Гумореска Василя Куровського "Навчила". Зять щоденно у господі лінощі пасе. Тещу від його безділля усю уже трясе. Ти без діла сновигаєш, а паркан упав. Та й курник перекосився, взяв би й поладнав. Зять на неї скоса глипнув. У вас тяма є? А воно мені навіщо? Воно що, моє? Лише сплюнула сердега на такі слова. Та на другий день до себе зятя підзива. Бачиш, он димар на хаті на тонке пряде. Треба вже новий зробити, бо їй бо впаде. Та й покрівля на сараї на дірі дира. Теж її перекривати вже прийшла пора. Зять і слухати не хоче, аж дибки стає. А мені це не лоскоче. Воно що, моє? Так вони перемовлялись ще не раз, не два. В неї вже від суперечок пухла голова. А невдовзі, що буває лише у кіно, переписує на зятя геть усе майно. Хату, хлів, худобу, птицю, заодно й кота. Бач, мовляв, яка у тебе теща золота. Хазяйнуй тепер, синочку, радісно мовля. Он корівонька, на щастя, привела теля. Треба кліточку зробити. А є ще сюрприз. Вже кабан своє корито геть усе погриз. Ой, роботи, як ти бачиш, непочатий край. Тож віднині ти із нею в піжмурки не грай. Зять єхидно мружить очі. Хм-хм, пирскає в кулак. Це ж не ваше. То чого б то перейматись так?